Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами математика і хочу вам розповісти про їжачка. Перед тим, малята, як впасти в сплячку, вирішив їжачок ще декілька припасів смачненьких собі добути. Побачив він дерево. Це була яблуня, а на ній одне, друге, третє та четверте яблучко. Як же їх дістати? Потрібно розхилитати дерево. Розгойдав він дерево, яблука й попадали. Одне, друге, третє, четверте. Скільки яблучок впало? Чотири. Почав він їх розкладати. Два та два яблучка. Чотири. Одне та три яблучка. Теж чотири. Одне яблучко. Одне. Одне та ще одне. Теж виходить чотири. Мабуть, я побіжу, бо дуже спадки хочеться. І побіг їжачок. Аж на те деревце прилетіли пташки. Одна, друга, третя та четверта пташка. І загомоніли. А де ж наше яблучко? Де наше яблучко? Хтось їх з'їв. Скільки було яблучок, скільки і нас? Чотири. Ну, нічого, побігли гратися, сказала найстарша пташка. Побігли вони на лісову галявину та всілися. Одна, друга, третя та четверта пташка. Давайте пограємось. Дивіться, це квадрат, а це прямокутник. Прямокутник довший. Ми наклали квадрат на прямокутник і побачили. А тепер рахуємо у прямокутника кути. Один, два, три, Та 4. А тепер у квадрата. 1, 2, 3, 4. А як же їх можна назвати, якщо в них 4 кути? Чотирикутники. Погралися? Тепер полетіли на дерево груша та будемо клювати грушу, так сказала старша пташка. Дітки, кого сьогодні ми з вами зустріли? Так, їжачка. А що він собі назбирав? Яблучки. А скільки? Звісно ж, 4. А кого ми ще побачили? Пташок. А скільки їх? Теж 4. А про що ми дізналися? Що квадрат та прямокутник називаються ще чотирикутниками. Ну а наш їжачок давно вже спить у нірці зі своїми братиками. А чи зможете ви самостійно порахувати, скільки ж їжачків сплять у нірці? Гадаю, у вас все вийшло. У нірці 4 їжачка.